Так, слава Україні! 3 вересня. Будемо пробувати копати картоплю. Ось така копалка. Дуже багато є відеообзорів на нього. Мужчина виготовляє під замовлення. Хочу вам такий маленький, коротенький обзорчик зробити, потім покажу, вставлю відео, як вона копає. Ну, що я вам хочу сказати, товщина металу досить таки непогана, як бачимо. Ну, типа, дуже грубе, це все зроблено з цього цей. Підшипники гарні стоять. І так само тут. Товщина металу досить непогана. На такий кардан. За цю копалку я 2 роки тому дав 8 тисяч. Зараз бачу, такі по 10 вже продають. Хочу сказати, що 2 роки копаю. В дійсності задоволений. Непогано вона копає, гарно виложує. Якщо завтра буде погода, або щось таке непонятне, незрозуміле, то я обов'язково підкріплю відео, як вона копає, як вона виложує, щоб всі бачили. Сьогодні трошки підтемнив шифінга. Не шифінга, а стекла. Получилось непогано. Думаю, що буде нормально. Так що легенька така пленочка, недорога, дешева. Тут знизу така полоска лишилася. Не хватило по ширині. О, так що ось буде і відео, як вона копає. Дивимось. Ну що ж, ось так пробуємо копати. Копає гарно, нема що хотіти. Хочу залишити, щоб сам їхав, показати ззаду результат. Але щось в мене тут якийсь трошки перекос і він втікає. Ну, ще включуся, покажу ззаді, як вона викидає. Ну, мені подобається, гарно викидає картоплю. Чистенько, тобто без ніяких бур'янів, без нічого.
Я вам включуся ззаді, потім покажу, що і як воно виглядає.